Ефір присвячений саме як бути мамою для дорослих дітей і не бути при цьому токсичною. Тому що за останні 2 роки я провела понад сотню консультацій, де ми займали своє місце з мамою і з татом. Чекаю, допоки долучаться глядачі, і будемо починати, тому що я говорю про своє місце з батьками, про своє місце в житті, про своє місце де є бонуси, про своє місце, де є щастя, про своє місце, де є стан емоційний. І все починається саме із стосунків із мамою, тому що мама багато за що відповідає у нашому житті. Вона відповідає і за успіх, і за стосунки в сім'ї. Дуже багато різного покладено на те, як побудовані стосунки з мамою. Звичайно, коли діти малі, ми все, здається, робимо правильно. Ми все робимо з глибокою любов'ю. Ми все робимо для них, ми все робимо все найкраще дітям. Ми жертвуємо собою. Добрий вечір, пані Людмило. А коли діти виростають, виходить, що ми щось зробили не так, тому що батьки токсичні, тому що мене недолюбили, тому що мама мною не цікавилася або навпаки дуже цікавиться. Як же бути мамою дорослих дітей? Тому що після 18 років дитина виходить з батьківської системи і вона починає жити своє життя. Вона має стати жінкою, в першу чергу жінкою, тому що роль жінки – це стати дружиною, продовжити життя. Але з жінкою вона не може продовжити життя, їй потрібен партнер. І коли жінка виходить заміж, вона може продовжити систему, тобто народити ще дітей, і діти будуть продовжувати систему життя. По-іншому не буває. І тому якби у нас немає базової ролі доньки, але у нас є базова роль мами. Тому що жінка, дружина, мама – це базові ролі жінки. І коли ми говоримо про роль мами для дорослих дітей, там вже інші правила і порядки. Тому що перше, що потрібно зрозуміти, що мама сама має пройти сепарацію від своєї мами. І так, будемо починати. 19:01, тема сьогоднішнього ефіру «Як не стати токсичною мамою». У нас є своє місце в житті. Ось воно. Це наше місце жінки, дружини, мами. У нас є партнер, у нас є дитина і, відповідно, у нас є своя мама. І перше, що має зробити жінка, це пройти сепарацію. Найкраще це проходити сепарацію у 18 років, коли дитина виросла і мама їй говорить: все, доця, ти маєш бути не хорошою, а щасливою. І дівчина, ставши жінкою, бере це як девіз по життю і все робить для того, щоб бути щасливою.
А щоб бути щасливою, я хочу сказати, що потрібно перестати бути хорошою. Тому що коли ми в дитячій позиції хорошості, це 6-12 років, ми все робимо для інших і мало що робимо для себе. І дуже сумно чути, коли ми взагалі не знаємо, як це бути жінкою. Тому що ми бачили нашу маму як в ролі мами, а якою вона була жінкою, ми не знаємо. І тому перше, що ми маємо зробити, ми маємо сепаруватися від своєї мами. Я це знаю дуже добре, і чому це важливо, тому що в мене сепарація відбулася у 50 років. Це надзвичайно пізно. І той час, коли в мене донька була маленька, він вже пройшов. І, звичайно, я наробила теж багато помилок, тому що не було цих знань. Я була у сценарії мами, бабусі, я йшла за їхнім сценарієм, і завдяки знанням системи я вийшла зі сценарію своєї мами, бабусі і почала у 50 років жити своє життя. І, звичайно, як кожен перехід відбувається важко, тому що одна частина, одна субособистість вмирає, ота хороша Наталочка, хороша донька, хороша дівчинка, вона померла. А стала доросла жінка, яка доросла, зріла жінка, яка розвивається, яка вчиться вибирати себе, вчиться жити своє життя. Тому що оцей вік від 50 до 60 років я називаю золотий десяток. І чому важливо сепаруватися? Тому що коли мама не сепарована, вона на півсвідомості шукає свою маму. І коли вона сходить зі свого місця, вона може стати партнером для мами, вона може стати мамою для мами. І на цьому місці, на своєму місці, її немає в родині. І дитина може стати на її місце. Дитина може хворіти, щоб повернути маму. Тому я кажу, сепарація дуже важлива. Звичайно, її потрібно пройти було у 18 років, але якщо вона не пройдена, то краще зробити це пізніше. І саме у пілотній групі перезавантаження стосунків ми і будемо ставати на своє місце у системі життя, тому що своє місце починається зі свого місця з батьками. Друге, що має зробити мама дорослих дітей, це, звичайно, не дружити з дітьми. Зараз є такий тренд, що ми з дітьми друзями. Ні. Відповідно до закону ієрархії, а це один із основних законів системи, відповідно до законів ієрархії, батьки завжди старші. Батьки не дружать з дітьми. Що означає дружба? Дружба – це система рівних, а мама завжди вища, а дитина завжди нижча. І коли мама дружить з донькою, тоді порушується оця ієрархія і, звичайно, не у мами немає бонусів, не у доньки немає бонусів. Звичайно, можливо, збоку це виглядає дуже привабливо, коли такі близькі нібито стосунки з донькою, але насправді там є тільки наслідки. І ви можете поспостерігати, що є тільки наслідки. Всі бонуси у нас на своєму місці. Коли ми мама для дітей, хоча вони і вже дорослі, але вони для нас залишаються завжди меншими. Це закон. І третє, що не робить мама, вона ніколи не скаржиться дітям. Зараз я вам покажу на схемі, чому не варто скаржитись дітям, і скарги відпадуть. Дивіться, коли ми скаржимося дітям, наша дитина йде на місце нашої мами, тобто на місце своєї бабусі. А ми стаємо для неї дитиною. І коли ми скаржимося нашій мамі, а це вже наша дитина, то у наших дітей, розумієте, ми забираємо бонуси. Які бонуси, і вони отримують бонуси з місця бабусі. А які у бабусі бонуси? Це маленький дохід, відсутність стосунків, відсутність здоров'я. І от коли діти хворіють, да, там, чи не можуть знайти пару, подивіться, куди ми ставимо своїх дітей. А дуже часто ми це робимо підсвідомо, тому що, здається, кому, як не дитині, розказати, що тебе болить, що тебе турбує. Але діти, вони емоційно не можуть витримати того, якщо мама не сепарована, якщо мама сама не вміє витримати свій біль, не вміє справитися зі своєю проблемою, то, звичайно, як можна перекласти це на дитину, і дитина має це витримати. Але дитина, оскільки вона завжди йде за мамою, це теж закон, їй дуже шкода свою маму. І вона страждає, що вона їй не може допомогти. Тому ніколи не скаржимося дітям. Ми дорослі, ми емоційно зрілі. Якщо ми не вміємо витримувати своїх емоцій, то, звичайно, зараз є дуже багато методів, як навчитися витримувати свої емоції. І ми, звичайно, можемо навчитися. Це є доросла позиція. Не знаю, піду навчуся. Тобто не скаржимося своїм дітям. Я теж скаржилась дитині, теж розповідала, теж мені хотілося бути другом для дитини. Але я була не на своєму місці, тому що я була не сепарована з мамою, і моя мама виховувала мою доньку. Тобто ми з донькою були сестрами. І це була системна помилка. І, звичайно, добре, що це стало зрозуміло зараз. І коли я бачу, і чому ще важлива сепарація? Тому що ми маємо зрозуміти, що у дитини, неважливо, чи дівчинка, чи хлопець, на першому місці він, потім йде його партнер, потім його діти, потім його реалізація, і аж потім йдуть батьки. І тому, коли мама не сепарована, Раніше скаржилася, зараз ні. Дуже правильно, пані Людмило. Ви раніше не знали, зараз стали знати і, звичайно, ви зробили висновки і дієте по-іншому. Ніколи не пізно почати життя жити за новими правилами. І коли ти розумієш, що для тебе мама, а ми були не сепаровані, і наша мама була у нас на першому місці. На потім, може, десь діти, а потім десь, може, там чоловік був. І коли наша мама для нас була на першому місці, а діти зараз вже більш прогресивні, вони більше навчаються, вони вже слухають психологів, відвідують якісь курси, тренінги, і вони розуміють, що батьки не на першому місці, а мама не сепарована. І вона бачить, що у дитини на першому місці чоловік, на першому місці діти, на першому місці десь друзі, а на неї не вистачає часу. Мама телефонує, дитина зайнята, або дитина довго не телефонує, і мама розуміє, що вона для дитини не важлива. І от коли мама не сепарована, їй дуже важко це витримати. Вона здається, що вона погана мама, що вона щось не додала, що її не люблять, розумієте? Тому сепарація допомагає витримати цей процес, що ми у дітей не на першому місці. І що важливо для кожної мами, це щоб її діти були щасливі. І коли мама бачить, що дитина щаслива, що у неї гарні стосунки, у неї підростають діти, що все відбувається як найкращим чином, то, звичайно, мама щаслива. І, звичайно, нічого не вимагаємо від своїх дітей, тому що вони дійсно нам нічим не зобов'язані. Лише одним, погоджуюсь, одне вони нам зобов'язані – це бути щасливими. І ми маємо їм у цьому сприяти. Четверте, що потрібно зробити мамам дорослих дітей, це, звичайно, відстати від своїх дітей. Я теж написала список, коли відбулася сепарація. У мене сепарація була дуже болюча. З одного боку з мамою, з другого боку з донькою. Мені здавалося, що з мене шкіру знімають по-живому. Мені було дуже боляче і дуже важко. Все ж таки цей процес пройшов, і я написала собі список, як мені відстати від своїх дітей. Це перестати радити, якщо мене не питають, це перестати телефонувати, це домовлятися про зустрічі, це враховувати їхні інтереси. І коли я це все почала робити, поступово стосунки налагодились. Так, потрібен був час. Потрібно було час і розуміння того, що все має відбутися за певним чином, дати цьому місце. І, звичайно, прийдеш до того, чого ти хочеш.
Це важливо, дуже важливо відстати від своїх дітей. Оскільки я консультую як жінок старшого віку, так і їхніх доньок, будемо казати, у віковій категорії. І коли батьки дзвонять, радять, коли опікують, коли дають тисячу порад, тисячу незадоволень. Зараз дуже багато роликів, де такі сценки грають, що там мама критикує, мама знецінює. Насправді мама з найкращих міркувань, вона хоче дуже допомогти своїй дитині. Але дитина бачить по-іншому, дитина бачить, що мама не бачить її сили, мама їй не вірить, мама їй не довіряє. А кожній дитині, навіть якщо вона вважає, що її мама не любить, що в неї мама токсична, кожна дитина чекає від мами, звичайно, схвалення, одобрення. Вона, звичайно, чекає, що мама скаже: донька, ти молодець, я тобою пишаюсь, я тебе дуже люблю. Взагалі, от сьогодні я була у церкві і я почула такий вислів. І, напевно, треба було ходити заради того, щоб почути оці слова. Бо ми все робимо з почуття провини, з почуття обов'язку. А сьогодні нам священик сказав, ми сьогодні зібралися, сьогодні поминальна панахида була, ми сьогодні зібралися з почуття любові, розумієте? І от все, що ми маємо робити, ми маємо робити з почуття любові. Я собі взяла цю фразу на замітку, тому ділюся щедро з вами. Все, що ви не робите для себе, для дітей, для чоловіка, все робіть не з почуття провини, а з почуття любові. І п'яте, що ми маємо зробити, це бачити у своїх дітях силу. Тому що, як би мама не хотіла, щоб у її дитини було б якнайменше помилок, уникнути якихось таких складних помилок, пройти якось, підстелити соломки, діти все рівно зроблять свої помилки. І єдине, що ми можемо зробити, ми можемо дивитися у силу наших дітей. І вони дійсно дуже потужні, тому що зараз взагалі душі приходять дуже сильні, дуже зрілі, дуже мудрі. Вони десь навіть і розумніші нас, тому що вони вже йдуть за нами, вони кращі, вони сильніші. І тому ми дивимося на них і радіємо їхнім успіхам, молимося, підтримуємо їхні починання, віримо, бачимо у них. І, звичайно, це дуже важливо як для мами, так і для дітей. От сьогодні я підготувала такий список із 5 пунктів, що потрібно робити, щоб не бути токсичною мамою. По-перше, що кожна жінка, кожна мама повинна в першу чергу сама сепаруватися. Тому, будь ласка, запрошую вас у групу перезавантаження стосунків, де ми і будемо проводити цей етап сепарації, займати своє місце у системі життя. Це в першу чергу своє місце з батьками. Друге, що має зробити мама, це не дружити зі своїми дітьми. Третє – не скаржитись дітям. Четверте – відстати від дорослих дітей. І п'яте – бачити силу у дітях. І коли починає, от я з власного досвіду скажу, коли починаєш дотримуватись оцих правил, Тоді дійсно змінюються стосунки. Так, можливо, вони не настільки часті, можливо, вони рідші, але вже ми спілкуємося з позиції доросла мама і доросла донька. І, звичайно, це новий етап, тому що ми ж звикли, я хочу сказати, що навіть якщо ми вважаємо, що десь ми розуміємо, що у нас батьки важливі, що ми батькам вдячні, і ми дивимося за батьками, ми допомагаємо батькам, ми опікуємо батьків. Ми теж це робимо із корисного мотиву, тому що ми хочемо стати прикладом для наших дітей, щоб вони до нас ставились так, як ми ставимось до своїх батьків. А насправді, от я хочу сказати, що хороша донька має померти, а народитися щаслива жінка, любляча дружина і мама. І це дуже важкий процес, його самостійно пройти дуже складно. Тому що із хорошості ми багато робимо речей, які, по-перше, шкодять десь і нам, шкодять нашим батькам і шкодять нашим дітям. І любов мами – це вміти відпускати. Оце найважливіше, що я зрозуміла. Звичайно, я зрозуміла це трошечки пізніше, але от ділюся з вами. Любов мами – це вміти відпускати. Я тебе люблю, але я тебе відпускаю. У тебе своє життя, і ти лети, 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 лети в щасливе своє життя, в щасливе, тому що кожна мама, токсична вона, не токсична, аб'юзна, яка не була б мама, хоча всі мами ідеальні, кожна мама хоче для своєї дитини лише щастя. І тому в когось є можливість <clears throat> спілкуватися з батьками, звичайно, це дуже класно, коли можна зателефонувати, привітати з святом, обняти, поцілувати. У кого ні, батьки завжди з нами. Тому от сьогодні в мене такий ефір про маму. Я відпустила двох. Правильно, хай летять, хай летять у щасливе життя, а ми дорослі, ми справимося. Якщо є якісь запитання, можете поставити. Рада, що були сьогодні зі мною. Нагадую, що з 15 травня стартує пілотна група «Перезавантаження стосунків». Робота буде дуже цікава, тому що саме основне – це зайняти своє місце. І коли ми на своєму місці, жінки, мама, дружини, ми, звичайно, отримуємо бонуси. Неможливо бути на місці, наприклад, партнера для мами і отримувати бонуси щасливої дружини. Ну, таке не відбудеться, друзі. Є у нас своє місце, і важливо його зайняти. І на своєму місці все вдається, все виходить, і життя дійсно щасливе.